Добрий день! Я Сладкий Володимир Віталійович, учень 6 А класу Трипільського ліцею Української міської ради Обухівського району Київської області. Хочу довести до вашого відому, як розрахувати трансформатор для блоку живлення або інших цілей для потреб при побутовому використанні. Використовується будь-який вторинний матеріал, тобто магнітопроводи та мідний або алюмінієвий дріт. Трансформатори бувають двох типів: підвищувальні і понижуючі. Перші використовуються на електростанціях, щоб підняти напругу і передавати її по кабелях, щоб було менше втрат. Чим більша напруга, тим менший струм, і навпаки. А понижуючі більш розповсюджені, стоять на підстанціях і в різних побутових приладах. Це універсальний калькулятор для трансформаторів. Деякі особливості користування я написав в самому калькуляторі. На картинках зображено, як саме потрібно вимірювати залізо. Всі арифметичні дії виконуються автоматично. Створив його на основі формул, які знайшов на Ютубі. Джерело формул – канал АК Касьян. На первинній обмотці трансформатору провід завжди тонший, ніж на вторинній. Ці всі формули, які використані в калькуляторі, перевірені мною. Намотані три трансформатори, все працює, все вірно. Перш за все, треба знайти залізо для ваших цілей, з якого буде виготовлятися трансформатор, та виміряти його так, як показано на фото. Залізо можна взяти на металоприйомці зі старих телевізорів, в залежності від ваших можливостей, і ввести ці дані, де показано стрілками. Ось фото. Також потрібно визначитися з цілями використання трансформатору, піднімаючий чи понижуючий, і ввести в таблицю потрібну напругу, яку ви хочете отримати на вході і на виході вашого блоку живлення. І визначитися, який буде струм споживання, навантаження. У залежності від струму навантаження змінюється і товщина проводу як на первинній котушці, так і на вторинній. Котушки можна намотувати як механічним способом, так і вручну. Схематичне зображення трансформатору. Десь приблизно такі трансформатори використовуються на електростанціях та підстанціях. Трансформатори бувають трьох видів: тороїдальні, П-подібні та броньові. Найефективніші з цих трьох тороїдальні, бо на їхнє виготовлення найменше витрат проводу та заліза, і ще у них високий ККД – коефіцієнт корисної дії. Єдиним мінусом таких трансформаторів є складність їх намотування. У броньових найнижча ефективність, а в П-подібних трохи більша, але все це сказане залежить від багатьох факторів, таких як якість заліза та намотування і тому подібне. Такий вигляд має безпосередньо сам калькулятор.
Перш за все треба виміряти залізо. Я вимірюю внутрішній, ну, як сказати, діаметр катушки, тому що він повністю ідентичний до заліза. Залізо я промаркував таким чином, щоб, ну, якщо його поставити іншою стороною, то трансформатор починає сильно гудіти, іноді навіть нагріватися, а взагалі-то у нього знижується коефіцієнт корисної дії. У мене тут вийшло 2 см рівно. Це значення треба ввести сюди. Потім залізо треба виміряти таким чином. Тут виходить 3,25 см. Це мої розміри. Це значення треба ввести сюди. 3,25. Тепер дивимось далі. Тепер потрібно визначитися з струмом на виході та напругою на виході, також напругою на вході. У мене на вході нехай буде 220 вольтів, так як в розетці. Та напруга на виході також нехай буде 12 вольтів, а струм, ну, наприклад, 2 ампери. Що у нас виходить? Ну, спершу треба звернути увагу на ці значення. У нас наше залізо, його переріз в сантиметрах квадратних 6,5. А для такого трансформатора, як я ці параметри ввів, то потрібно 6,43 см. Тобто трансформатор виходить якраз таки з запасом по потужності, тому якби його. І це якраз таки для самого трансформатору добре, тому що це вийде максимальний ток його навантаження. І тут також розрахувались всі інші параметри, які потрібно знати при намотуванні любого трансформатора. Дякую за терпіння та увагу. Якщо ви думаєте, що мені хтось підказував, то ви помиляєтесь. Ще раз дякую.